Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам. Е, маємо ще один вечір і вирішив зняти коротесенький відик для тих, кому цікаве утримання перепілки в домашніх умовах. І моя думка, перепілка як бізнес. Ну, ми перепілку як бізнес не тримаємо, тому що для таких е, масштабів, щоб заробляти на перепілках, треба, в принципі, ну, смотря скільки заробляти, і для кожного бізнес то також є по-різному. Так що у кожного є свої, е, як сказати, побажання, свої рамки, свої потреби. І комусь е, багато для повного щастя не треба, а комусь треба дуже-дуже багато і, і мало. Ну, тобто в кожного є апетит свій. Так що, друзі, ми тримаємо невеличку кількість, але, в принципі, навіть якщо е, садити, брати, наприклад, якщо у нас є інкубатор Б двісті, е, він йде на двісті яєць курячих, тобто можна чотириста, каже, чи п'ятсот яєць можна а, закладати перепелиних, точно не пам'ятаю, ну хай навіть чотириста, із них там сімдесят п'ять відсотків виходу було б доволі непогано. Да? Там із чотирьохсот яєць було б триста курчаток, було б начебто нічого. Да? Е, в принципі, на сьогоднішній день вже у нас з'явилося перше яйце. Це говорить про те, що у нас вік їм вже десь в районі сорока п'яти днів, тому що я точно не пам'ятаю. Знаю, що, каже, двадцять четвертого було їм місяць, якщо мої мозги мені не, не обманюють мене. Да? Ну, ті люди, які дивляться, вони можуть передивитися відео, коли ми е, приймали, так сказати, перепелячі роди, от, які проводилися в інкубаторі Б двісті, от, тобто вибирали з Лесією Петрівною перепілку, то, в принципі, можна порахувати, скільки їм днів. Ну, десь в такому е, діапазоні, і вони в нас зараз ще сидять на бройлерячому комбікормі, на гровері. Ми не використовуємо стартовий, але використовуємо е, бройлерячий комбікорм е, як на старті до тридцять п'ятого дня, з тридцять п'ятого переводили на несучку. Цей раз щось ми завтикали і годуємо далі бройлерячим. Тушки видно чи маленькі, завтра вже у нас буде забой півника, а це хірікає, це хто у нас півник, і е, по, по вже, вже можна оприділити, курочка чи півник. Е, коли перевертаємо догори ногами, мені просто одному невдобно, і сюди на хвостик отако нажимати, то отам буде пінка. Ну, ми коли з Лесією Петрівною знімали і показували відео, от, завтра будемо вибирати півників, тому що курочок уже Леся Петрівна три клітки відібрала. І Є в нас замовлення на сто курчаток, є в нас постійний клієнт, який цінує нашу роботу і бере курочок і там трошки півників для себе тримають вони постійно, іменно на яйце. Хоча в нас техасець, але несуться вони доволі непогано. Але тушка в них доволі непогана також. У них тушка від двохсот сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти грам. От, ну, ми середньо закладаємо там двісті п'ятдесят, але на кілограм виходить, ну, якщо двісті п'ятдесят, то чотири штуки, ну, а чотири штуки останні рази ми різали, то було більше. І яка ціна зараз на м'ясо, точно вам не можу сказати, тому що не уточняв, у нас кожен займається своїм. І це більш таке, як хобі Лесі Петрівни, вона е, інкубує, підрощує, і завтра ми продамо сто штук, да? Ми продаємо курочку, іменно якщо курочку окремо, вже яка починає нестися, по сто гривень штучка. Напишіть, як, яка у вас ціна на таку перепілку, да? Ну, але це чисто на курочку, для того, щоб люди беруть і просто використовують її на яйце. Завтра будемо відбирати, якщо приїде до нас Серега, і буде забирати. Для нього це вигідно, у нього також є своя кількість на клієнтської бази, яка в нього забирає яєчко. Це так само, як дехто з людей говорить, що ціна на е, м'ясо росте, і хто ж його буде брати? Я вам скажу одне, ті, хто беруть його по двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, по триста п'ятдесят гривень, то будуть брати і по чотириста. Так що, друзі, це так само, як і перепілку. О, я пам'ятаю, яка ціна на м'ясо, каже, ще триста чи триста п'ятдесят в роздріб, о, домашній перепел. От, бо є там ще багато людей, які кажуть, ой, все одно, що вдома, що на фермі все годується комбікормом. Ну, просто люди повинні розуміти, що таке комбікорм. І комбікорм, комбікорму теж є рознь, тому що це є комбінація злакових, тобто зернових, білкових і вітамінів і мінералів. Тобто не хочу про це говорити дуже-дуже багато, але якщо є результат і по росту, і воно здорове, я маю на увазі по стану здоров'я, і несеться, то то є дуже добре. Так що давайте кожен вибере для себе свій шлях і не буде доказувати, що в когось погано, в когось хорошо, а буде кожен дивитися за собою і ділитися своїми, так сказати, досягненнями для того, щоб можна було поділитися і люди могли тримати. Так що навіть от такого курчатки можна одібрати яйце, проінкубірувати на м'ясо, потримати, на маточне стало. Але ми зараз, у нас є там дві клітки, осталося, ми брали в одних людей, туди ми кидаємо ще петухів о, із цього, з цієї партії, а до цих курочок відбираємо тих петухів. І в нас буде е, також таке невеличке маточне стадо для себе, для того, щоб утримувати, ну, щоб було в нас більш-менш яйце і не, е, так сказати, не пересікалося воно по родовим лініям. Ну, але ж ми не знаємо, звідки бере той, звідки бере той, е, те курча і те яйце, звідки воно прийшло до того. Зараз, в принципі, жара, літо, я думаю, цей метод напольний доволі такий непоганий. Бачите, воно перепела купаються, Туди можна додати дезінфектора, і вони будуть купатися. І від блох, кліщів. Просто беріть обичний п'ятипроцентний бутокс, обробляйте стіни, бризкайте по клітки, і буде вам щастя. Не купляйте якихось там дорогостоючих там моментів, і буде вам все чинчинарем. Так що, друзі, перепела як бізнес напольним методом, якщо на м'ясо взагалі крутяк отакого, да? Тобто вони сидять і вже в нас вже сьогодні Леся Петрівна знаходила пару яєць, ну так вони, понятно, що вони їх там заривають. От, а в клітках, звісно, е, краще. Але дивіться, вони не хекають, все чинчинарем. В клітках набагато хуже. Тут у нас, воно, дивіться, хто є, да? Тут у нас є воно, уточки наші, поховалися під мамочку, бояться вони шелудька. О, ну, не будемо її лякати. От, будемо ми її на вулицю будемо скоро переводити. Є в нас там такий чагарничок, загородимо і будуть у нас сидіти на вулиці. Качура ми оставляємо, білу качку ми убираємо. От. А це каченят поки оставимо, а там буде видно. Так що цесарку ми подарили е- Славіку з Фатімкою. От. А уточки поки залишаємо. По бройлеру поки у нас, поки у нас нічого. Сарайчик підсох. Зараз його побілимо. Побілимо, продезінфікуємо і все буде чинчинарем. Перепілок будемо частково пересаджувати вже в ці клітки. І частково у нас сидять там на вулиці. Ну, на вулиці там трохи є печально. У мене поламався цей вентилятор, буду завтра міняти. То перепілкам трохи жаркувато, бачите? От, але краще, коли двері закриті і включений вентилятор. Тоді буде направлений поток повітря і, по-перше, не буде мух. Ото буде великий плюс. Тут у нас воно звірі ходять, бачите? Тобто таке в нас куряче царство. Скоро будуть у нас йти також півники на продаж, юшка на юшку. Ну, у нас є клієнти, які беруть. Тобто будемо вирізати потроху молодого півника. Ну, ми вже для себе різали на юшку от одненького. Так що, друзі, якось так. Так що жара нестерпна, сараї поки по красоті. Сьогодні використовували оприскувач. Два оприскувача виприскали для того, щоб зволожити повітря, і доволі було непогано. Так що, друзяшки, працюємо далі, мотивуємося, тримаємо перепілку як бізнес, прораховуйте, самі все познається в порівнянні, рахуйте затрату, з'їдання на одного перепела, плюс там курочка і так далі і тому подібне. Але по перепілці класно те, що ви купили, е, сразу можна купити чималу курку, вона сразу почала нестися, можна торгувати яєчком і можна відбирати яйця на інкубацію, там через дві неділі після заносу. І ставити в інкубатор, через сімнадцять днів отримувати молоде поповнення і йти на кольцо. Тих підрізати, тих садити, так далі і тому подібне. І Можна таким чином заказати ще в когось десь там петушків або курочок і сформувати своє невеличке маточне стадо. Ну а також не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість це все діло робити. Ми як підтримували, так і підтримуємо. Зараз плануємо поїздку на схід, треба відігнати Елічку після ремонту і забрати знову, тобто на заміну. Тобто є в нас вже підрозділи, де ми підтримуємо хлопців і дівчат, які виборюють нам волю і свободу, вже до них прив'язалися. І це Серега Сім'ян, який зі своїми побратимами от, постійно о, виборюють. Це вогнеметний підрозділ. Ми їм віддали Ельку, знову вона прийшла, так сказати, <clears throat> трошки є в неї проблеми, треба турбіну поміняти, треба раму підварити. Цю поремонтували, віддамо, ту заберемо. Ну, а також там у них в підрозділі працює X-Trail, який ми передавали. <clears throat> Так що є трохи роботи, а також треба із Донецького напрямку, також з Межової забрати ще один авто. Так що я їхати не буду, але будуть їхати хлопці. Буду організовувати цей процес, так що підтримуємо, працюємо, поки у нас є така можливість. Так що окремо дякую Тамарі Волошині за підтримку, також Юрію Українцю, Юрію Коцелапському, Геннадію Леверанту і багатьом іншим, які підтримують навіть коли я не проводжу прямі ефіри і не кричу там про збори, люди мені донатять, і я маю можливість щось купувати, щось ремонтувати. І хлопці також із батальйону Кульчицького просять допомогти дозбирати на ремонт автомобіля Навара. Чекаємо від них завтра їхні реквізити. От, і ці кошти, які мені перекинула сьогодні Тамара Волошина, і ці люди, про яких я сказав, я хочу перекинути і закрити їхній збір. А, ну а ми працюємо далі. Запитів не перестає більшати, але по деяким причинам не можу ще взяти е, збір на автомобіль. Але працюємо по збору павербанків, їх треба зробити сто. От, помаленьку дядя Юра там рухається. Ну і є деякі інші моменти. Е, поремонтували РЕБ в двадцять п'яту бригаду. От. Та й автомобілів їх просто не менше. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока. Працюємо далі.